Well, hello there! Привіт усім! Напевно, ви багато разів чули, що бути ввічливим, being polite, для британців – це основа будь-якої взаємодії з людьми. Для того, щоб виразити цю ввічливість через мову, дуже важливо, які фрази ви вживаєте і як саме ви реагуєте на мову співбесідника. В цьому відео ми розглянемо вісім принципів успішної комунікації, які допоможуть нам бути приємними у спілкуванні людьми в англомовному середовищі. Отже, ми розберемося у вибаченнях, демонстрації вдячності, вираженні емпатії через мову, компліментах та реакції на них, проханнях, проявах поваги, важливості не бути прямолінійним та обов'язково політкоректним. З вами Аліна, і це наш з вами English Way. Номер один. Apologies. Вибачення. Просити вибачення в британців в крові. Якщо в супермаркеті ви ненавмисно когось штовхнули візком, то ця людина одразу буде вибачатися. Sorry, типу, вибачте, що я стояла у вас на шляху. Ну і ви, звичайно, будете казати I'm very sorry, are you alright? Вибачте, з вами все нормально. Або уявіть ситуацію в метро, коли хтось наступив комусь на ногу. В британській реальності обидві людини будуть вибачатись. Одна за те, що наступила, інша за те, що її нога була десь не в тому місці, що на неї було легко наступити. Це може здатися трішки абсурдним, та іноді люди вимовляють це sorry на автоматі. Але ж наскільки приємніше бути в середовищі, де є взаємоповага, а не серед позіхаючих фізіономій. Отже, як слід вибачатися? За щось дуже незначне. Sorry, I'm sorry. За щось більш серйозне. I'm truly sorry, I'm terribly sorry. I'm very sorry that I forgot to feed your cat. Вибач, що забула покормити твого кота. There's no forgiveness for that. До речі, за це нема прощення. Або просто можна визнати свою провину. My mistake. Моя помилка. My apologies. Мої вибачення. Або неформально за щось незначне. My bad. Мій ляп. Далі. За щось серйозніше. It was my fault. Це була моя провина. I owe you an apology. Я повинен вибачитись. I want to apologize for that. Я хочу вибачитись за те. Формальне вибачення в мейлах чи взагалі на письмі може виглядати так. I sincerely apologize for dot dot dot. Або I take full responsibility for dot dot dot. Або вже зовсім формально please accept my apologies for this and that. Як реагувати на вибачення? З цим якраз часто виникають проблеми, бо не можна просто сказати «Окей». Можна сказати «That's okay, no worries, no problem, it happens, буває. Don't worry about it, не переймайся». Або якщо це було щось серйозне, I accept your apology, я приймаю ваше вибачення.
А що ж таке excuse me, можете запитати ви, бо ви чули, що є sorry і excuse me. Якщо sorry вживається після того, як ви зганьбилися, то excuse me в більшості випадків до того, як. Жартую. Але дійсно, excuse me використовується для, для того, щоб привернути до себе увагу перед тим, як запитати щось. Excuse me, could you help me, please? Вибачте, можете мені допомогти, будь ласка? Перед тим, як вклинитися в розмову. Excuse me interrupting, but there's something I feel I have to say. Вибачте, що перебиваю, але я повинна дещо сказати. Excuse me вживається перед тим, як піти або покинути приміщення. Excuse me, і йдете собі. Або варіація ще є така If you'll excuse me, і йдете. Excuse me вживається перед тим, як протиснутися через натовп. Excuse me, pardon, excuse me. Також слід говорити excuse me, коли ваше тіло, скажімо, щось видало. Гикавка. Тик. Excuse me. Кашель. <coughs> Excuse me. Чихання, відрижка, ще щось. Добре. Щоб закріпити, всім знайомі ситуації, в яких слід говорити excuse me, це коли ви в літаку хочете пройти до вбиральні і треба підняти тих, хто сидить у ряду, ви просто припіднімаєтесь і кажете excuse me. Все зрозуміло. Не треба жодних додаткових пояснень. Вони зайві і будуть вважатися демонстрацією невихованості, якщо ви почнете говорити, куди саме ви йдете в літаку, які справи робити. Або у ресторані, якщо ви хочете покликати офіціанта, просто говорите excuse me. Все. Ну і останнє, для поціновувачів. Excuse me – це ваша ввічлива реакція на якусь нісенітницю. Замість того, щоб говорити what the, ви говорите excuse me, вибачте, що? Або ще ввічливіше I beg your pardon? Перепрошую, в значенні мені не почулося. Тому що саме pardon використовується, коли ви щось не дочули і хочете перепитати. Ситуація в Англії на касі. Касир говорить: Do you need a bag? Так і хочеться запитати what? В даному випадку це дуже негречно. Do you need a bag? Pardon? Do you need a bag? Пакет потрібен? Oh, sorry, no, thanks. Ні, дякую. До речі, про thanks. Як ввічливо дякувати? Приводить нас до другого принципу. Gratitude – вдячність. Дуже важливо всім і скрізь дякувати за будь-що зроблено у вашу сторону. Водій автобуса зупинився по вашому запиту. Thanks. Дали чек в магазині. Thank you. Не говорячи вже про важливі речі чи послуги, зроблені у вашу сторону, бо заради вас. Завжди дякуємо. Зовсім неформально. Cheers, mate! Спасибі, чувак. Суто британський варіант. Далі можна сказати thanks a lot, thanks a bunch, thanks a million, thanks a ton, thank you very much, thank you so much, I'm very grateful, я дуже вдячна. Як відповідати на подяку? Це те, що в нас іноді забувають робити.
You're welcome. It was no problem. Don't mention it. It was my pleasure. Мені було приємно. Або просто my pleasure. Happy to help. Anytime. Sure, that's alright. Якщо ж хочеться звучати більш аристократично, можемо сказати I know you'd do the same for me. Я знаю, що ви б зробили те саме заради мене. Або It was the least I could do. Це було найменше, що я міг зробити. Що ж робити, якщо ситуація така, де треба відмовити комусь? Доречним буде відмовитись, подякувавши людині за пропозицію, запрошення тощо. Діалог в літаку. Would you like some coffee, sir? No, thanks, I'm alright. Порівняйте з таким. Would you like some coffee, sir? No. Sorry. Якщо ж треба відмовити у запрошенні, ви можете soften the blow таким чином. I was wondering if you would like to go to that party with me. Я тут думав, чи хочеш ти зі мною піти на ту вечірку? I'm afraid I can't. Боюсь, що не зможу. Thanks for the invitation, though. Дякую за запрошення. I really appreciate it. Я дуже ціную це. Або можна сказати Unfortunately, I can't. If I could, I definitely would. На жаль, не можу, якби могла, пішла б. Порівняйте це з такою відповіддю. I was wondering if you would like to go to that party with me. No. Навіть відповідь I can't, sorry буде звучати досить жорстко і зовсім зневажливо до почуттів і сподівань співрозмовника. До речі, про почуття тих, з ким ми говоримо. Номер три. Active listening and empathy. Активна участь у розмові та емпатія. В англійській культурі мовлення є спеціальне поняття, яке називається active listening. Це коли ви реагуєте на слова співрозмовника. Хтось ділиться хорошими новинами про себе. I've been promoted. Мене підвищили. Говорите Wow, congratulations, I'm so happy for you. Вітаю, рада за тебе. Хтось ділиться поганими новинами. My cat is unwell. Мій кіт захворів. Oh no, is he alright? З ним все гаразд? Тобто ми реагуємо на слова співрозмовника, виражаючи співпереживання або, скажімо, віддзеркалюючи їх емоції. Ми також робимо logical assumptions, логічні припущення за допомогою модальних дієслів, як демонстрація нашої активної участі у розмові. Порівняйте. I'm going on a trip around the world soon. Я їду скоро в навколосвітню подорож. Окей. I'm going on a trip around the world soon. Wow, you must be so excited about it. Напевно, ти на душевному підйомі. Ще приклади. It took me three hours to get home last night due to the traffic. Я три години добирався додому через трафік вчора. Mm. Класна реакція, правда? Або It took me three hours to get home last night due to the traffic. That sounds awful. It must have been exhausting. Жахіття, напевно, це було виснажливо.
Прояв емпатії та активна участь у розмові моментально робить вас людьми, з якими приємно мати справу, бо ви таким чином показуєте співбесіднику, що намагаєтесь уявити, як усе відчувалося б, if you were standing in their shoes, якби ви опинилися на їх місці. Четверте. Компліменти. Compliments. Дуже важливо говорити людям приємні речі. І навпаки, якщо є така можливість, не говорити щось негативне, якщо в цьому немає потреби. В Британії я була шокована, скільки приємного люди говорять один одному просто так. Отже, як будувати компліменти і як на них реагувати? Вибираєте, що вам подобається із зовнішніх атрибутів людини, і говорите: I like your dress. Мені подобається твоя сукня. I love your sweater. Мені подобається твій светр. Nice jacket або beautiful bag. Як реагувати на компліменти? Можна просто сказати "Thank you" і дійсно показати, що прийняли компліменти, за нього щиро вдячні, а не "Thank you". Або дуже класно буде примножити позитив компліментом у відповідь. What a gorgeous dress you're wearing. Oh, thanks. I love your shoes. Oh, thank you. Такі компліменти – це частина культури. Їх говорять один одному незалежно від віку, статі чи орієнтації. В університеті, на роботі, на якихось заходах, навіть незнайомі люди у магазині. І це не залицяння, це просто being nice. Головне – вибирати предметом компліменту щось набуте, додане, що не стосується природних даних людини, бо тоді це вже буде дійсно підкат. Тобто речі, одяг, аксесуари, кольори – все підходить. Beautiful eyes, hair, hands чи ще що-небудь особисте – це вже флірт. Nice hairstyle. Класна зачіска. Нормально. Бо це ви робите комплімент старанням, зусиллям, а не тому, яка людина є, що було б натяком на бажання зближення. Номер п'ять. Asking for something. Прохання. Дивіться, як цікаво. Слово "просити" to ask for something походить від слова to ask – питати. Через те більшість речень будуть саме питальними. Тому одразу забуваємо командний тон, якщо ви не в армії. Ніяких open the window, close the door, бо це наказовий спосіб, який не вважається ввічливою формою комунікації. Send us the documents, вишліть нам документи, give me some water, дайте води. No, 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 no. Це все неввічливо. Would you mind opening the window? А ви не проти відкривання вікна? Це я так прошу відкрити вікно. Could you send us the documents, please? А ви не могли б нам відправити документи? Can I have some water, please? А можна мені водички, будь ласка? Також можна використовувати славнозвісні умовні речення для того, щоб щось попросити.
It would be great if you could send us the documents. Було б чудово, якби ви змогли нам відправити документи. I would be very grateful if you could. Я б був вам дуже вдячний, якби ви... І так далі. Тобто, головне, щоб люди не відчували, що їм наказують щось робити, а відчували, що їх питають, чи можна в них щось попросити. І їм будуть вдячні, якщо вони це зроблять. It works. Це працює. І це приводить нас до наступного принципу. Indirect language – непрямолінійність. Також відома як дипломатична або ввічлива мова. Це стратегія спілкування, яка використовується для передачі делікатних або потенційно незручних повідомлень у більш тактовний і шанобливий спосіб. Він спрямований на мінімізацію образ, підтримку стосунків і сприяння ефективній комунікації. Ось кілька прикладів використання такої непрямолінійної мови за допомогою, ну, для прикладу, скажімо, пасиву. Замість того, щоб говорити «You made an error in the calculations», ви помилилися в розрахунках, ми можемо сказати «An error was made in the calculations». У розрахунках була допущена помилка. Ми можемо використати е, вираження невпевненості, щоб пом'якшити свої слова. Замість того, щоб говорити «Your idea won't work», твоя ідея не спрацює, ми можемо сказати «I'm not entirely sure this idea will be successful». Я не зовсім впевнений, що ця ідея буде успішною. Ці приклади демонструють, як дипломатичну мову можна використовувати для ефективної комунікації, зважаючи на почуття та точки зору інших людей. Також слід пам'ятати, що зайва прямолінійна інформація не просто не потрібна, а вважається негречною. Тому ми не говоримо, навіщо йдемо до вбиральні, і взагалі використовуємо для оголошення цього походу евфемізми. Ми можемо сказати I need to excuse myself, I need to use the facilities, I need to use the bathroom, I need to use the restroom, I need to powder my nose. Носик треба припудрити. Або ідіоми I have to see a man about a dog. Або I need to spend a penny. Ми також можемо вільно користуватися словами somewhere, someone, something, щоб не посвячувати співрозмовника у подробиці своїх справ, бо це не притаманно людям в англомовному середовищі. Excuse me, I need to go somewhere. Вибачте, мені треба в одне місце. Без будь-яких уточнень. Або Excuse me, someone is waiting for me. Вибачте, дехто чекає на мене. Це не прояв таємничості, це прояв поваги до співбесідника. Замість I'm going to the shop to buy some toilet rolls, йду до магазину за туалетним папером, сказати I'm going to the shop to buy something. Йду в магазин, щоб щось купити. До речі, перепитувати, а куди йдеш, а хто чекає, а що будеш купувати, зовсім не характерно для англомовної культури, бо вони поважають ваші personal boundaries, особисті кордони. До речі, про повагу. Номер сім. Being respectful. Вираження поваги. Тут слід зазначити загальні принципи поваги до людини, такі як вже згадані особисті кордони personal boundaries і такт.
Ніяких питань із серії "How much money do you make, if it's not a secret?" Ouch! That's rude. Це грубо. Бо саме питання безтактне. Але вже якщо хочете запитати щось, на що не факт, що людина відповість, можна до питання додати "if you don't mind me asking", якщо ви не проти, що я таке запитую. How old is your dog, if you don't mind me asking? Скільки вашій собаці, якщо ви не проти, що я таке запитую? Таким чином, даючи людині вибір, відповідати на це питання чи ні. Наступне being punctual – пунктуальність. Якщо спізнюєтесь, попередьте. I'm sorry, I'm running late. Спізнились, вибачились. Sorry for being late або Sorry to keep you waiting. Вибачте, що змусила вас чекати. Колись говорили, що дівчатам можна, деякі навіть казали, треба спізнюватись на побачення. Яка ж то маячня, на мою думку? Виховані люди поважають людей та їх час. Наступне – прояв поваги через not interrupting – вміння слухати та не перебивати. Чемні люди дають людині договорити, навіть якщо здогадалися, про що йтиметься мова. Якщо ж є нагальна потреба вставити свої п'ять копійок в розмову, то тоді можна сказати "May I interrupt briefly" або "Can I just add my two cents?" Ну і, звичайно, в цілому важливо контролювати, щоб не стати домінуючим у розмові, constantly talking about yourself, постійно говорячи лише про себе або висловлюючи лише свої переконання. До речі, про переконання. Opinions. Коли ми говоримо речення "Coffee is horrible", це виглядає як факт і буде звучати образливим для любителів кави. Якщо ж ми скажемо "I don't think coffee is a nice drink", це буде звучати як власна думка, яка має право на існування. З нею хтось може погоджуватися, хтось ні, але це не образливо для тих, хто має протилежну думку. Отже, використання на початку речення фраз I believe, I think, I guess або I don't think that, бла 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 надасть цим фразам маркування, що це суто ваша думка, і вона може не співпадати з переконаннями іншої особи. Але ви таким чином уникнете справедливих атак у вашу сторону, що ви робите хибні узагальнення про всіх. Наступне consent – згода. Перед тим, як щось зробити, що потенційно може завдати шкоди або незручності співрозмовнику, ввічливо буде попросити згоди на цю дію, спитавши, чи не проти ви, якщо я, наприклад, закурю. Do you mind if I smoke? Якщо це вас питають, щоб надати згоду, говоримо "Not at all, go ahead." Не проти. Будь ласка. Щоб показати, що ви проти, I'm sorry to tell you, but I do mind if you smoke here. I'm afraid I'm allergic to smoke. I'm very sorry. Взагалі, поважати інших людей і зважати на їх потреби, а не лише на свої, дуже важливо, щоб під час комунікації не було напруги у повітрі. Моя найулюбленіша фраза з київського метро з дитинства – будьте взаємоввічливими.
Восьмий і останній принцип – це political correctness – політкоректність. В двадцять першому столітті стає дедалі менше сексизму, расизму та інших ізмів, що не може не радувати. Це виражається і в мові також, тому використовуємо everyone в звертаннях замість guys. Або hi folks, привіт, народ, ніяких hi guys. Адже guys – це чоловіки, і де тут звертання до тих, хто не ідентифікує себе як чоловік. Ми повинні проявляти інклюзивність і включати всіх, тому краще говорити hello everyone, привіт усім. Така сама ситуація з займенниками та граматикою в реченні, яка повинна підлаштовуватись під займенник they, якщо ми не знаємо гендерну ідентичність людини. Наприклад, хочу спитати, коли в твого найкращого друга чи подруги день народження, ти зазвичай дзвониш чи пишеш повідомлення? When your best friend has a birthday, do you usually call or text them? Я питала в однині, а потім кажу в множині them, бо не в курсі, який гендер у цього best friend. Так само тут. When you text a friend, do they usually reply immediately? Коли пишеш другові або подрузі, вони зазвичай відповідають одразу. Я використовую займенник they, щоб таким чином не робити жодних припущень щодо гендеру особи, про яку я запитую, і бути максимально нейтральною. Також важливо використовувати ідею «людина понад усе», коли ставимо людину перед її етнічною приналежністю чи інвалідністю, підкреслюючи її ідентичність, а не визначаючи її виключно за походженням. Наприклад, людина з інвалідністю замість інвалід. A person with a disability instead of a disabled person. У ситуаціях, коли расова або етнічна приналежність не має значення, слід вживати нейтральні терміни, які не привертають увагу до чийогось походження. Наприклад, просто використовуємо особисті імена. Якщо вже дуже потрібно вказати чиюсь етнічну чи расову приналежність, можемо сказати Maria, who is from Mexico. Марія, яка з Мексики. Без усіляких припущень, без стереотипізації і без узагальнень. В Америці використовуємо African American or Asian American замість узагальнення такими термінами, як Black or Asian. Але краще просто називати людину на ім'я і зовсім не привертати жодної уваги до інаковості. Ну що, якщо ви додивилися це відео до кінця, по-перше, я вам дуже вдячна. По-друге, у вас може виникнути питання, а чи натхне така комунікація лицемірством? Можливо. Але не мені про це судити. Як то кажуть, don't kill the messenger. Не вбивайте посланця. Я лише розповіла вам принципи поведінки та взаємодії в англомовному суспільстві, які існують як частина цієї культури, та впроваджуючи які ми таким чином проявлятимемо чемність і повагу у спілкуванні. Нас сприйматимуть як вихованих людей і завжди будуть раді бачити у своєму оточенні. Тож ставте вподобайку, якщо це відео було для вас корисним, і ми з вами побачимось. That's all, folks. See ya!